Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, долучається до нашого ефіру. Пане Валентине, доброго ранку. Раді вас вітати.
Вітаємо, слава Україні!
Так, доброго ранку, вітаю вас.
Отже, пане Валентине, напередодні вразила киян, власне, та атака росіян, яка була здійснена, зокрема, двома дуже швидкісними ракетами, які, власне, залетіли в повітряний простір. Ледь-ледь кияни встигли розчути сигнал повітряної тривоги, як вже було чути і вибухи одномоментно. Ну і стало відомо вже після кількох годин, що це найімовірніше ракета «Циркон», така нова ракета, яка є на озброєнні в росіян. Що ви про неї можете сказати? Наскільки нам потрібно зараз вивчити всі деталі, зокрема ті уламки, які попадали, аби набагато ефективніше справлятися з відбиттям атак цими ракетами?
Давайте почнемо з того, що в 2018 році Путін зробив такі епохальні в лапках заяви про появу дива зброї. Серед іншого, там він назвав «Циркон» і ракету «Кинжал», і взагалі сказав, що це ракети майбутнього, які пробивають не тільки наявну протиповітряну протиракетну оборону, але й перспективну. Да? Але той факт, що українці збили 10 ракет «Кинжалів» 2 січня, да, 24-го року, а зараз збивають циркони, циркони виявляються краще, ніж кинжали. Це визнали вже за вивченням різноманітних уламків, за вивченням різноманітних характеристик. Про це вчора повідомило агентство Defense Express з посиланням на власні джерела. Я знаю, що вони там мають дуже чіткі зв'язки саме з тими дослідниками, які детально вивчають цю ситуацію. Отже, певна, так би мовити, погана така історія в тому, що вони взагалі ці ракети можуть робити і взагалі можуть використовувати. Але є і позитивні нюанси. Перше, що вона не досягає 7 махів, як вказують російські розробники, а десь на рівні 4,5 махи, зазначають про це, ще раз нагадаю, фахівці агентства Defense Express. Далі, другий момент – це те, що Україна, українське ППО їх збивають. Тобто, якщо ми скажемо так чітко, що система ПРО Петріот вже працює, ну, щонайменше 15 років, активно, да, працює щонайменше 15 років, і збиває ракети, які зараз Росія презентує як найновішу зброю, то це означає, що західні технології набагато перевершують радянсько-російські. Далі ще моменти. Ми ж не кажемо нічого про найновітніші системи ПРО. Нагадаю, що в лютому 24-го року відбулася така собі досить потужна виставка озброєнь в Саудівській Аравії. І там же Саудівська Аравія замовила величезну партію новітніх південно-корейських систем протиракетної оборони, які вже, ну, я не знаю, чи на порядок, але в рази перевершують систему «Петріот». Вони дуже коштовні, звичайно, що ракети дуже коштовні. Ракети для «Петріот» коштують від 2 до 4 мільйонів доларів, в залежності від модифікації цих ракет. Сполучені Штати почали вже в боротьбі з хуситами використовувати ще новіші ракети. Це ракета Standard 6, Standard Missile 6. Нагадаю, вона коштує близько 5,5 вже мільйонів доларів. І таких 38 таких ракет Держдеп Сполучених Штатів ухвалив рішення щодо продажу Південній Кореї. Чому Південна Корея купує? Тому що вона вивчає увесь світовий досвід, витрачає на це великі гроші і у такий спосіб робить своє більш краще. Ще одна більш краща система ПРО – це Arrow 3, ізраїльсько-американська система, де американці витратили понад 60% фінансування на цю систему. Україна, тепер до України. Україна має великий вже досвід саме збиття таких ракет новітніх, цирконів, кинжалів і інших там крилатих ракет і іншої балістики. І для України дуже важливо зараз, якщо казати про сьогодні, день сьогодні, то найскоріше, якомога скоріше отримати поповнення, скажімо, арсеналів для «Петріот», поповнення, в тому числі і пускових установок, які були втрачені. Ми знаємо, в березні дві пускові установки були втрачені на війні. Ну і якщо казати про майбутнє, то слід утворювати дійсно вже коаліцію не протиракетну, таку, яка буде там забезпечувати Україну, а протиракетну для спільних розробок, для того, щоб здійснювати вже потужну роботу в цьому напрямку. Ми робимо все це на тлі, ну, неймовірної слабкості Заходу і нечуваної слабкості блоку НАТО. Той факт, що Польща не спромоглася вже вдруге збити ракету, яка залетіла на її територію, нагадаю, зараз на 38 чи 39 секунд, а до цього аж на 3 хвилини було ще кілька місяців там тому, да, попередня ситуація.
Угу.
Це означає дві речі. По-перше, що країни НАТО бояться прямого, як казав колись генерал Мілі, це колишній вже голова Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, що не допустити кінетичного зіткнення з Росією. Ось вони і бояться допущення цього кінетичного зіткнення навіть на своїй території. Це один момент. І другий, фахівці Польщі визнали, що протиракетна оборона Польщі буде готова десь після 28-го, а ще, може, в якісь 30-ті роки. То це означає, що для України зараз виклик, ну, він з одного боку, він такий дуже потужний, власне, національний виклик, як встояти нації, як встояти державі. Але випадок з Польщею чітко довів, що Україна боронить східний фланг НАТО і має усі підстави вимагати ну, безпрецедентного посилення і сучасними вже ракетами, не ракетами 20-річної давнини, а сучасними ракетами і, власне, тим, щоб західний світ швидко з нами поділився своїми розробками і щоб ми могли, а в Україні, я нагадаю, з 2016 року конструкторське бюро «Луч» має 3 аванпроекти щодо розробок власних зенітно-ракетних комплексів. Один з них, як ми знаємо з інтерв'ю вже нинішнього заступника міністра оборони генерала Івана Гаврилюка, наприкінці 23-го року це інтерв'ю було, що один з них розробляється, і Міноборони дивиться на нього, і це комплекс дальністю 100 кілометрів і більше. Тобто нам треба максимальне прискорення усіх цих речей і отримання західних систем ПРО і ракет до них в достатній кількості, незалежно від того, скільки вони коштують. В тому числі ми маємо право, напевно, вимагати, ну, але Сполучені Штати зараз в них анемія, але разом, скажімо, з ракетами «Атакамс», про які ми багато казали, маємо право казати і про ракети Standard Missile 6, які там використовуються. Я нагадаю, проти хуситів зараз випробовуються так само і лазерні системи протидії дронам. Так само для України дуже важливо, зараз існує вже прототип бойової машини «Страйкер» з лазерною системою дронів, антидроновою, яка, ну, по-перше, використовується вже зараз, а по-друге, готується до виробництва в Індії. Для нас так само це було б, я все веду до чого, що ми дуже так зараз, ну, тихенько кажемо про наші інтереси, що начебто просто українські інтереси захиститися і подолати оцей натиск ворога російського. Але йдеться зараз вже не просто про українську витримку, а йдеться про те, чи встоїть Європа. І від того, чи Буде здатна Україна, отримавши всю можливість щодо зброї, яка існує зараз у європейських країн НАТО, зробити це, буде залежати від того, що буде далі з НАТО, бо йдеться вже про те, чи НАТО буде у майбутньому, чи взагалі НАТО розпадеться. Ну, а якщо американська допомога все ж таки відновиться, я не думаю, що йдеться про те, що нам дуже вигідна відставка спікера Майка Джонсона, про що зараз багато розмов, бо нам потрібно, щоб він вніс цей проект закону хоча б після Великдня. Хоча Трамп вже досяг своїх цілей щодо обезкровлення України в плані такої допомоги потужної. І зрештою, щоб ми отримали і патріотів більше, і почали отримувати, можливо, ці згадані мною Standard Missile 6, які коштують по 5,5 мільйонів доларів за ракету. Чим ми гірше, ніж Південна Корея, яка там боронить інтереси Сполучених Штатів в Південно-Східній Азії.
Пане Валентине, вчора натрапив на дуже таку цікаву заяву. Західна преса писала про те, що Олаф Шольц ніби як зміг домовитися з Сі, з китайським президентом, для того, щоб Путін не використав ядерну зброю в Україні. Це повідомлення з'явилося от буквально днями врешті. І тут хотілося би почути вашу думку. Невже питання використання ядерної зброї зараз на часі і направду от настільки гострий момент, що ну без цього ніяк для путінського режиму? Чи це вже такий, знаєте, план Б насправді для Путіна, коли вже нічого втрачати?
Ну, дивіться, ну, на жаль, не можна відповісти в двох словах на це питання, бо питання це має ретроспективу. Перший елемент, який ми маємо згадати, це те, що начебто Сі умовив Путіна не використовувати ядерну зброю, ну, раніше завжди. Да? У нас зараз питання раніше до інсценування оцих виборів президентських і так званого переобрання Путіна, і все, що буде після. Після цього так званого переобрання відбулися і атака 22 числа, і теракт 22 числа, який засвідчив, що Росія, ну, діє, умовно кажучи, без гальм. І всі ж почали спочатку казати, що усі ці заходи дозволяють Путіну: а) оголосити війну проти України, б) оголосити тотальну мобілізацію і в) почати готуватися і демонструвати підготовку до застосування тактичної ядерної зброї. Усе це може бути, але що стосується Шольца, то Шольц має наприкінці квітня потрапити в Пекін, а Сі має на початку травня приїхати в Париж і поговорити з президентом Макроном.
Що хоче Сі? Сі хоче одного – відновлення економічної могутності. Зараз там економічна криза дуже потужна. Вона спричинена в тому числі завдяки філігранній такій акуратній роботі Вашингтону, Сполучених Штатів. Протягом останнього року Вашингтону вдалося переорієнтувати ключові інвесткомпанії світового рівню з Китаю на Індію. В Індії розпочалися вже, я згадував, да, великі проекти на кшталт виробництва машин «Страйкер» з лазерними системами в тому числі, і багато чого іншого. В Індію виходять компанії, які займаються мікроелектронікою, і оскільки зараз мікроелектроніка сконцентрована на 90% в Тайвані, я маю на увазі саме чіпи якістю 14 нанометрів і більш круті, так би мовити, в лапках, да? Все це на 90% в Тайвані. Це пояснює, чому Тайвань є ціллю для Китаю, щоб заволодіти Тайванем і заволодіти всіми високотехнологічними системами і створювати швидко озброєння. Йдемо далі. Для того, щоб подолати занепад економічний, Китаю потрібно відновлення з Євросоюзом економіки. Передусім в мікроелектроніці ми знаємо тільки два таких великих приклади. Компанія з Нідерландів пішла з Китаю, і дві компанії чіпові, тобто з мікроелектроніки, пішли з Китаю тільки от протягом останнього року. Застосовані проти Китаю санкції. Ось чого прагне Сі в своїх перемовинах з Шольцем і з Макроном. Оце два найважливіші питання. Я вже не кажу про електромобілебудування там і всі інші речі. Китай хоче послаблення Америки за рахунок Європи і хоче скористатися відстороненням Трампа від лідерства в НАТО. Вдасться це чи ні, ну важко сказати. Тут Росія ще свої пропонує плани, і ми знаємо вже оголошення, що Сі хоче організації перемовин саме в Швейцарії для того, щоб там обговорювати так звану формулу миру для України. Хочу нагадати, що під час безпекового форуму в Києві минулого тижня вже почали лунати дуже обережні такі слова про лінії розмежування, про те, а що може Україна, чим Україна може поступитися і так далі. Це іде багатопланова підготовка, зондування до того, а чи можна завершити війну у 24-му році, завершити в лапках, звісно, у такий спосіб, щоб її заморозити так, як вона є зараз. Це надзвичайно небезпечно для України, тому що зараз Сили оборони України, хоч і шляхом великих втрат, але сточують мобілізаційний потенціал і угруповання Росії і не дозволяють підготувати новий стратегічний наступ. Якщо тільки ми припинимо війну хоча б на півроку, то це, ну, їм 12 місяців потрібно для того, щоб підготувати новий стратегічний наступ. Поки що резервів у них немає. Але як тільки Європа піде на поступки, і це питання Сі з Олафом Шольцем, і питання Сі з Макроном, і якщо це, не дай Боже, станеться, то фактично це можливість проведення нового стратегічного наступу. І ми знаємо всі разом з вами, що Росія зараз швидше діє, ніж Європа разом взята. Да? Це ми знаємо. Тому зараз дуже важливо для України встояти зараз, не дати підготувати наступ і залучити максимально на свій бік усі країни Європи. Зараз про це йдеться в усіх, причому в усіх площинах, навіть не можу не згадати атомну енергетику з Швецією, яка зараз обговорюється, в піку тому, що насправді ті ж самі французи ведуть перемовини таємні з російським Росатомом, щоб робити паливо ядерне для країн Центральної і Східної Європи. Ось оцих речей треба не допустити. Тобто багато усіх фронтів, від інформаційного до енергетичного, і посередині стоїть наш військовий фронт з лінією зіткнення, який нам треба втримати.